Вітаємо вас на каналі Sanlarix. Позаду мене є комбікормовий завод у місті Кам'янка-Бузька Львівської області. На даному об'єкті ми встановили мережеву сонячну електростанцію потужністю чотириста кіловат, яка буде працювати на власні потреби.
Найбільше електроенергії споживають лінії змішування, дробарки, транспортні механізми, вентиляція та сушіння. Це обладнання працює постійно протягом зміни. Саме тому витрати на електроенергію мають вагомий вплив на економіку виробництва. Навіщо підприємству була потрібна СЕС? До встановлення станції підприємство повністю залежало від мережевої електроенергії, а зростання тарифів збільшувало витрати на виробництво і помітно впливало на собівартість продукції. Керівництво шукало рішення, яке дозволить частково перекрити власне споживання вдень і зробити енергетичні витрати більш стабільними. Технічна конфігурація станції, що саме встановлено.
У нас на об'єкті є чотири мережевих інвертора Solax з потужністю кожен по сто десять кіловат, сумарно чотириста сорок кіловат. Ззаді мене є саме два інвертора, які розміщені на певній, на цій стіні зі своїми панелями. З іншої сторони підприємства є ще два інвертора, які так само розміщені зі своїми панелями.
Усі інвертори синхронізовані між собою і працюють як єдина система, що забезпечує стабільну генерацію та рівномірний розподіл навантаження.
Біля кожної групи інверторів ми ставимо обов'язково систему захисту, в якій міститься лише один автоматичний вимикач та ОПН по змінному струму. Автоматичний вимикач більше призначений для того, щоб можна було відокремити лінію при обслуговуванні, ну і захистити сам кабель. А ОПН ми ставимо для того, щоб захистити мережу від якихось імпульсів, там блискавка на лінії і так далі. Все інше, вся система захисту є вбудована в, в самому інверторі, там є с-, захист по високій напрузі, про зміні полярності, навіть по короткому замиканню є також вбудований в цьому інверторі.
Чому тут логічним рішенням стала саме мережева СЕС без акумуляторів? Для цього об'єкта було обрано саме мережеву сонячну станцію, тому що підприємство споживає багато електроенергії саме вдень, у той час, коли станція виробляє найбільше. Уся згенерована енергія тут одразу йде на власні потреби заводу, без накопичення в акумуляторах. Такий формат дозволяє досягти оптимального балансу між вартістю системи, ефективністю, швидкістю і окупністю. Які дахові площі були задіяні під станцію? Як вирішували питання безпеки монтажу на промисловій будівлі? Панелі розміщені на кількох дахових секціях, тому станцію поділено на окремі масиви, які підключені до різних груп інверторів. Це дозволило врахувати конфігурацію покрівлі, висоту корпусів і зони можливого затінення та отримати стабільну роботу всієї системи. Монтаж виконували з акцентом на безпеку. Кріплення адаптовані під промисловий дах. Кабельні траси прокладено по захищених маршрутах. Біля інверторів встановлено щити з автоматичними вимикачами та захистом від перенапруг. Як працює станція у виробничому режимі? Які процеси підприємства живляться від СЕС у першу чергу? Чи змінилися пікові навантаження в мережі заводу? Станція працює в режимі власного споживання. У сонячний період вона закриває значну частину денного навантаження, насамперед технологічної лінії, вентиляцію та транспортне обладнання. Завдяки цьому зменшились пікові навантаження на мережу та споживання зовнішнього джерела, що позитивно впливає на стабільність виробничих процесів, надійність, сервіс і гарантії. Для нас важливо не просто встановити станцію, а забезпечити її стабільну роботу щодня. Тому на цьому об'єкті ми використовуємо систему моніторингу, яка дозволяє бачити виробіток, стан інверторів і можливі помилки.
В режимі реального часу. Тому, якщо з'являється відхилення, ми можемо оперативно відреагувати, щоб підприємство не втрачало генерацію. Після запуску сервіс і підтримку забезпечує команда Sanlarix. Ми виконуємо діагностику, планові огляди та за потреби виїжджаємо на об'єкт. Також на проект пошириться гарантія на обладнання від виробника і гарантія на монтажні роботи з нашого боку. Тому клієнт отримує не лише станцію, а й довгостроковий супровід у роботі. Тому, якщо ви також плануєте зменшити енергетичні витрати свого підприємства, звертайтесь до нас. Ми проведемо енергоаудит, оцінимо навантаження, підготуємо проект сонячної електростанції та реалізуємо його з урахуванням ваших технологічних процесів.